У ніч на 15 жовтня невідомі підпалили вхід до приміщення центру обслуговування платників податків по вулиці Європейській у Полтаві. Пожежа сталася близько першої 15. На місце події першими приїхали працівники служби охорони, які викликали поліцію та рятувальників. За словами виконуючої обов'язки начальника головного управління ДПС у Полтавській області Алли Рябкової, камери відеоспостереження зафіксували ймовірно причетних до злочину.
Мені відомо, що на камерах відеоспостереження зафіксовано дві особи. Це були підлітки років десь 16-18, один з яких йшов до центру обслуговування платників податків, з бутилки вилив рідину на вхідні двері, підпалив, інший все це фільмував на телефон. Після того також зник з місця події.
Пожежа в саме приміщення адмінбудівлі не поширилася. Обгоріли лише вхідні двері та банкомат, розташований поруч. Ніхто з працівників не постраждав. Попередньо правоохоронці встановили, це був підпал, каже речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
На підставі цього відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією частина 2 статті 194 Кримінального кодексу України, а саме за умисне пошкодження майна шляхом підпалу. Наразі досудове розслідування триває. Працівники поліції встановлюють особу, яка причетна до даного злочину. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 3 до 10 років.
Алла Рябкова, виконуюча обов'язки начальника головного управління ДПС у Полтавській області, розглядає цей випадок як спосіб залякування для підриву стабільності в країні.
Вчора ми отримали на свою електронну адресу і, скажімо, зранку повідомлення близько 10 години, що наше приміщення заміноване. Потім повторно надійшло повідомлення, що заміновано, мабуть, уже близько 15-16 години повторно. А вже от в годину ночі відбулася оця ситуація з підпалом. Тому от мені здається, що от має місце робота органів Російської Федерації.
Ситуація з підпалом на роботу центру не вплинула, і він працював весь день у штатному режимі, запевнили податківці. Для відвідувачів зробили окремий вхід ліворуч.